На шитім рушничку в чужому домі мені себе, мов цяцю, подала. Звичайно, річ не в чоловічій втомі. Вона й відбрехатися б змогла. Щось, мабуть, інше душу відгорнуло. Чому не дам і не складу ладу? Майбутнє, може, що давно минуло? Але ж таких історики кладуть у княжі домовини скіфів царських. Такі і йдуть якраз самохітьма. І ще одним гріхом зробився старший, який не історична крає тьма. Не та, що каже слатися й соломі шовковіше, ніж перський ситий шовк. Сміявся у чужому домі, чужим барвінком шитий рушничок.